А це у вас матча?
Матча.
А я чула, що вона взагалі-то шкідлива. Що ви скажете як лікар?
Ну, це з якого боку подивитись. Можна сказати, що вона дуже-дуже корисна, але вона може надати і негативні наслідки вживання. Розповісти?
Звісно.
Добре. Ну, давайте візьмемо, що тут в складі матча. Матча – це ж зелене листячко такого чаю, як сенча, знаєте, да? І вона має дуже-дуже великі корисні складові. Тут є L-теанін, амінокислота, тут є дуже висока концентрація кофеїну, тут є антиоксиданти, вітаміни групи В, цинк, що я ще не сказала, дуже-дуже велика кількість фітонутрієнтів, які, ну, дуже активно на сьогодні використовуються навіть в antiaging харчуванні.
А що більш шкідливе, кава чи матча?
Дуже важко надати відповідь, що більш шкідливе. Все залежить від того, як часто людина використовує той чи інший напій. Ну, наприклад, матчу ми можемо рекомендувати не більш ніж 1-2 рази на тиждень. От дивіться, порівняння: матча лате має вміст 280 мг кофеїну, а звичайна кава 90. Але матча буде давати більш повільну енергію нам на декілька годин. А каву ви випиваєте 2-3 години, і йде різке падіння енергії.
А чого не можна часто пити матчу?
Ну, тому що вона може збуджувати стан нервової системи. І у людини інколи з'являються такі скарги, з якими вона і потрапляє на консультацію до ендокринолога або до кардіолога. Ну, наприклад, то можуть бути безсоння, тривожність, періоди навіть панічних атак, збудження нервової системи. Знаєте, що в деяких випадках дуже частий прийом матчі може знижувати засвоювання заліза і навіть провокувати розвиток залізодефіцитної анемії, і взагалі може давати розлади з боку шлунково-кишкового тракту. Саме тому ми кажемо, 1-2 рази на тиждень буде достатньо. Але матчу також потрібно вибирати якісно, тому що неякісна матча може мати домішки важких металів, свинець, кадмій, мідь, і це буде дуже шкідливо на організм. Люди вважають, що приймають суперфуд, а насправді отримують велику дозу важких металів. І пам'ятайте, матча – це не просто напій, це дуже концентрований стимулятор, який потребує уважного застосування.